Доброго ранку, мої любі дітки! Малята, як ви думаєте, чому тваринки бувають сумними? Так, можливо, на них не звертають уваги, а можливо, їх хтось образив. А бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. І бувають такі господарі, які навпаки виганяють тваринок на вулицю. У Василя Сухомлинського є таке оповідання «Покинуте кошеня». Послухайте його уважно. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, а хтось сміється. Дехто жаліє, бідне кошенятко, та йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало маленькому кошеняткові. Притулилось воно до кущика та й сидить собі, тремтить. Поверталась зі школи маленька дівчинка Наталочка. Чує, десь нявчить кошеня. Побачила вона кошенятко і, не сказавши ні слова, взяла і понесла його додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Діти, як називається оповідання, яке ви прослухали? Хто його написав? Як маленьке кошеня опинилося на дорозі? Що воно робило? Чому? Як поводилися люди, коли бачили кошеня? Як кошеня почувало себе ввечері? А хто врятував кошенятко? А як звали дівчинку? Чи добре зробила Наталочка? Яке в неї серце? Якою людиною була Наталочка? Так, Наталочка була доброю, чуйною дівчинкою. Іноді трапляються такі ситуації, коли у тваринок немає домівки і люблячих господарів. Як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тваринки. Подумайте і скажіть, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі ними вже награлись, або якщо чотирилапі виросли неслухняними? Звісно, ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. І дуже важливо запам'ятати правило: ми відповідальні за тих, кого приручили. Я знаю, що у вас добре серце, тож любіть своїх домашніх тварин та піклуйтесь про них. Та надішліть фото та відео, як ви доглядаєте за своїми улюбленцями.